Мої вітання, друзі! Слава Україні! Ну що, продовжуємо в тому ж дусі. Працюємо, калібруємо сою наразі. Трохи сої вже відвантажили, не показував. Ну, трохи і часу не було, трохи зайнятий туди-сюди, ну, не показував. Працюємо. Калібруємо потихеньку, не спіша. Питали люди, яка продуктивність цієї віялки. Ну, скажімо так, навмисно заміри не робили ми по продуктивності цієї віялки, але ж приблизно на первічному калібруванні у нас виходить десь порядка 4 тонн за годину. Якщо це калібровка йде вже другого порядку, десь порядка 3 тонн на годину. Швидко це не швидко, не знаю. Ну, при умові, що ширина робоча у цієї віялки близько метра, то я вважаю, що це більш-менш адекватна продуктивність. Ну що, гарно соя. І це первічна прогонка. Так що справляється віялка на всі 100. Ну ось одна половинка попала. Швидкий пропуск, даби одвіяти десь якийсь бобик, десь якесь міленьке, половинку в основному. Ну, чистеньке виходить. Отак от воно вилітає. Так. За первічним процесом одвіювання на цю сторону виходить у нас, як бачите, таке бобики, мелочевка всяка, десь якась половинка. Звісно, бити буде, як би там хотілося чи не хотілося, але співвідношення битого незначне. Ну, отак от. Туди, звісно, випадають зовсім легка фракція, бобики, там, шелуха всяка. Ось такий у нас вентилятор стоїть. Точна копія кейсовського і зібрана з кейсовських елементів.
Отака приблудка доволі виручає, коли є моменти різні культури і треба регулювати потужність повітряного потоку за счет обертів, але ж є ще додаткове регулювання клапан. Оцей клапан — це забор повітря. І він регулюється, як бачите, ось він, рычажок, він регулюється. Більше відкриваєш — більше поток, менше прикриваєш, тоді менше поток. Це якщо з обертами якісь питання є. Класно, все тихенько, питань по віяльцю немає. Так, на виході насіння зважили. Як бачите, отакий у нас безмен є. Незамінна штука в господарстві. Але ж якщо будете таке брати, одразу беріть трьохтонний. Це на одну тонну. Не завжди воно зручно. Десь трошечки більше, не поймеш, скільки більше. Трьохтонний не набагато більше коштує, але ж набагато зручніший. Так що вам така рекомендація по таким вагам. Зручні, точні, ну але ж тонна — це предел для цього. Колеги, чого трошки поспішаю я наразі калібрувати, віддавати посівний матеріал. В цьому році, як бачите, почали ми раніше, ніж зазвичай. Є на це певні умови. Як бачите, навіс той, що строївся для техніки, він використовується для зберігання кукурузи. Ну, як є, у нас площ не вистачає, де зберігати. Кукуруза ні по чому, приходиться її зберігати. Ну, а й техніка стоїть на дворі. Дві жатки, КрАЗ, і ось ця техніка теж стоїть на дворі, мочиться, обмерзає. Ну, я не вважаю, що це є good. То цього ми року почали і раніше, для того, щоб цю ситуацію трохи розрулити. І зважаючи на те, що в листопаді погода ще якось більш-менш для того, щоб поїхати забрати, в грудні, в січні вона може бути хужіша і складніша. Тож, колеги, віддзвонююсь, дуже не напрягаю по темпам забирання посівного матеріалу, але ж міркуйте самі, плюс-мінус там тиждень-два, я думаю, на розкачку це достатньо. Так що працюємо, калібруємося, список потихеньку рухається. Я думаю, все буде добре. Да, колеги, робота одноманірна, але приємна. На таке дійство можна спостерігати довго.
Ладно. Калібруємо в цьому ж темпі. Працюємо надалі. Не забувайте про вподобайки, не забувайте коментарі, вони приємні завжди. І все буде Україна.